Мегафон п'ятдесят ват. В комплекті йде акумуляторна батарея. Заряджається вона від розетки двісті двадцять вольт, дві тисячі міліампер. Ще в комплекті йде ремінець на плече. Тут маються функції, е, значить, сирени три, авіасирена сто десять сто двадцять, міліція і е, скорая помощь, запис. Запис тут. Потім у нас іде перемотка, якщо використовується ес ді-карточка чи Flash-накопичувач, вперед-назад, пауза, стоп. З цієї сторони вмикаються е, вход для АУКС, для шнура, ю ес бі вход і карточка ес ді. Так, тут ми відмикаємо. Відмикаємо. Всередині у нас таких дві для батарейок пластикові штуки. А ще я забув сказати, тут у нас є вход дванадцять вольт. Тобто напряму можна від акумулятора використовувати. Сюди йде вісім батарейок тип С. Беремо мегафон, як ви бачите. Ми сюди вже поставили акумулятор, тому його можна вмикати. Може бути голосно, бо тут малий, е, малий простір і немає місця для звуку, тому може зафонити. Вмикаємо. Я зробив на одну із таких невеличких гучностей, тобто тут десь е, практично на мінімумі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мегафон п'ятдесят ват. Зараз він працює десь приблизно на двадцять процентів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Гарний мегафон, потужний. Буде чути усе. Ось такі сирени він має. Купуйте в нашому магазині.